Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку. Тема заняття – куля, кількісна лічба. Сьогодні Наталка вирішила зв'язати своїм друзям їжачку та ведмедику шарфики. Раптом кошик перекинувся, клубочки викотилися. Давайте допоможемо Наталочці зібрати клубочки. Подивіться, по скільки клубочків зібрали діти? Вірно, по одному клубочку. Давайте складемо клубочки до корзинки. Скільки клубочків в корзині? Вірно, багато. Подивіться, малята, а це що? Цей предмет був серед клубків, але це не клубок. Це куля. Куля – це об'ємна геометрична фігура. Вона схожа на круг, але має відмінності. Пропоную вам краще з нею познайомитись. Діти, що це за фігура? Так, це круг. Обведемо круг пальчиком. Далі давайте накриємо фігуру долоньками. Вдалося заховати фігуру? Так, вона називається площинна. А це ще одна геометрична фігура – куля. Давайте також спробуємо заховати кулю між долоньками. Чи вдалося її заховати? Ні, тому що вона об'ємна. А ще куля може котитися, тому що в неї немає кутів. Вона кругла, гладенька. Далі пропоную пограти у гру, яка має назву «Який предмет зайвий?». Серед запропонованих предметів треба обрати той, який не схожий на кулю. Ну що ж, перейдемо. Помідор, банан, яблуко. Що зайве? Так, банан. Що зайве на цій картинці? Так, зайвий рюкзак. Яблуко, м'яч, книга. Що зайве?
Вірно, зайва книга. Що зайве на цій картинці? Так, телевізор. На цьому наше заняття завершиться. До нових зустрічей!